Radio UA Chicago.
Вітаємо, друзі! Radio UA Chicago до вас повернулося після цієї нетривалої рекламної паузи. І сьогодні в нас в гостях, як ми і анонсували раніше, голова братства блаженнішого священномученика Миколая Чарнецького при парафії святого Йосифа Обручника, пан Ігор Кулинич. Вітаємо вас.
Дуже приємно, дуже приємно, ведучі. Доброго дня і слава Ісусу Христу.
Слава навіки!
Дорогі ведучі і громада українського Чикаго.
Всі, хто нас слухає, дякуємо, пане Ігор, що до нас завітали. Надзвичайно приємно буде поспілкуватися з вами про івент, який можна назвати сміливо благодійним. Благодійний пікнік до Дня батька, який відбудеться вже цієї неділі, відбудеться, власне, за вашої ініціативи, за ініціативи братства. Розкажіть, будь ласка, не про сам пікнік, ми про нього обов'язково поговоримо зараз, а про День батька. Що це для вас і як взагалі ви до цього відноситесь? Чому саме, власне, ви його відзначаєте так?
Ну, День батька в 1900 році саме перше був відзначений у Берліні.
Угу.
І поступово від Берліну День батька пішло по цілому світі. В Україні воно було започатковано ще в 2006 році. Але воно не війшло так популярно, але аж у 2019 році День батька зробили день офіційно.
Угу.
І дуже багато країн підтримали то свято, то є дуже гарне свято, День батька, то є свято небесного нашого батька. І дуже багато, саме перше, День батька було започатковано ще
Раніше, ну, неважливо, коли воно було початковано, але тут нюанс важливий, коли саме, власне, братство почало це в себе впроваджувати і відзначати. Чи пам'ятаєте ви, коли той перший пікнік благодійний до Дня батька?
ну, то не починалося з пікніка, то починалося років 13 тому. У нас було пару братчиків, які вступили в братство при нашій парафії. І ми робили на День батька маленьку таку зустріч, спілкування, ми робили якийсь маленький пікнік, зустрічалися, говорили, до нас підходили люди, і наше братство поповнилося. І потім після того маленького такого пікніка, чим раз у нас розростався, робився великий пікнік. І ми ті вилучені кошти старалися десь допомогти сиротинцю, допомогти будинкам престарілих. І нам виросло так, а коли почалася війна, у нас кошти пішли на потребу наших хлопців, на потребу армії нашої.
Це цілком логічно, тому що основний ворог зараз є Росія, і, власне, і дякуємо, що ви допомагаєте нашій армії, нашому війську. Пікнік. Пікнік відбудеться вже в цю неділю, 25 червня, о першій годині дня, за адресою Кетерін Шевелер Woods, East River Road, недалеко від церкви, якщо по Google Maps їхати 4 хвилини. А цей пікнік, чим він буде особливим? Чим ви будете дивувати людей?
Ну, ми старалися дуже, щоб людям було дуже приємно побути, поспілкуватися, зустріти нових друзів, з'їсти попробувати смачної кухні від братства. Наприклад, шашлик. Цього року ми закупили чугунний казан, в якому буде варитися
Буде варитися бограч.
<laughs> богрич <laughs> від нашого шеф-повара Михайла Бойчука. Він дуже смачно готовить і дуже запрошуємо всіх. Там не тільки буде богрич, там будуть і тертюхи, там будуть і чебуреки від братства.
Ми знаємо, як братство смачно готує.
Дуже багато.
Власне, якщо просто зайти на сам івент, який зараз активно розповсюджується на соціальних мережах, на вас чекатимуть, пише смачна кухня, напої, спортивні ігри, волейбольний турнір, футбольний дитячий турнір, козацька фотозона, дитячі ігри, музична програма, ярмарка, аукціони, лотерея, спонсори. Давайте трішки про це поговоримо. Я знаю, що волейбольний турнір має свою особливість. Можете про це розказати?
Так, волейбольний турнір, він вже проводиться 5 років. Він проводиться в пам'ять нашого старшого братчика, який був трагічно загинув. І вони коли грали в волейбол, їх дуже багато було команд, і поляки наші друзі, сусіди. І кожен рік проводиться турнір. І є кубки, котра команда виграє. І так ми стараємося, що не забувати пам'ять Сергія і його дружини Наталії. І вона дуже багато робила для того, для сиротинців, для всього. І ми стараємося продовжити ту їхню справу, ту їхню таку роботу, яка приносить задоволення братчикам від тої такої доброти, що ті люди в Україні дістають ті смаколики, ту одежу. Вони тішаться тим.
Ви, направду, робите велику справу і дякуємо, ну, я думаю, від себе, від імені всіх наших радіослухачів, подякую вам за те, що ви не забуваєте тих, хто віддав своє життя заради такої хорошої, благої справи. Але давайте не будемо про це. Це важливо, що воно є, але давайте поговоримо щось таке позитивніше. А концертна програма на пікніку, вона також у вас насичена. Я знаю, що якщо подивитися на афішу, там немає місця, де когось ще додати. А як ви тих всіх людей назбирали? Чим ви їх заманювали?
Ну, ми маємо, організатор у нас відповідає за сцену, за це у нас пан Михайло Бойчук, братчик. Він дуже Тяжко працював, їхав троку, <laughs> дзвонився з артистами, шукав, хто прийде до нас, хто нас підтримає, хто заспіває, хто прославить ту українську музику, то нашу співучу мову, українську музику, щоб люди відчули оту благодать, оту українську, бо нас не здолати. Ми є сильна нація, і москалі, <laughs> вони навіть не задумуються, бо стільки часу вони хотіли, гнобили наш край, але їм не вдалося і не вдасться далі.
Погоджуюсь з вами, тут навіть мало, напевно, хто буде сперечатися. Добре, ми поговорили, власне, про саму концертну програму, так трішки ми не будемо розкривати всіх карт, тому що, ну, направду, багато артистів. Навіть не знаю, кого із них виділити, просто всі таланти, які є в Чикаго, напевно, всі зібралися і будуть у вас.
Приходьте, приходьте і будете чути.
Так, от приходьте. Звернення йде в множині, відповідно, напевно, йде до сім'ї, до родини. Чи можна з собою взяти буде дітей, чи буде щось для них?
Дуже, так, дуже буде багато конкурсів дитячих, будуть розмальовки для дітей. Прийдете на місце, все будете бачити, дуже буде гарно. Буде ще турнір, 14 команд по футболу.
Ще футбольний буде турнір.
Ще буде футбольний турнір, буде волейбольний, буде футбольний турнір, будуть багато розіграшів, буде він Андрія Качала, що колись був бойовий гопак, є знаряддя спортивні. Наш Юрко буде займатися тим, буде притягнення, я думаю, каната, буде піднімання гирі. Приходьте, будемо пробуватися силою, будемо пробуватися розумом, науками, <laughs> передавати один одному свої якісь навики, досягнення, ділитися.
Ну, це вже виходить не пікнік, а це такий міні-фестиваль, репетиція, напевно, перед Октоберфест. А от ви також згадали, що будуть аукціони і буде лотерея. А про аукціони, знову ж таки, згадуючи того самого пана Михайла Бойчука, а по його фейсбук-сторінці можна спостерігати, що там будуть лоти не ті, які ти зустрінеш кожного дня на аукціонах, а це лоти і, власне, від нашого, знаємо, командира СБУ, власне, і від розвідки, це будуть лоти від наших військових, і прапор підписаний хлопцям, які звільняли Херсон.
Так.
Розкажіть, власне, як ви ці лоти також дістали, і чи можна їх якось попередньо придбати, чи можна зробити ставку онлайн?
Ті лоти придбали, вони всі є з відео, що можна, що воно підтверджено, то є не фальшивка. І у нас буде розіграш від братства. У нас буде три речі, які будуть розігруватися на лотереї. І буде аукціон.
Просто приходьте, підтримуйте наших хлопців, і ми будемо мати прапор від Херсону з кавуном, і ті вилучені кошти підуть на підтримку сиротинців, підтримку різних таких конфесій. Що...
Скажіть, цей пікнік, який відбудеться, організовує саме братство, чи ви залучилися, можливо, підтримкою інших організацій?
Ну, цей пікнік організує тільки братство, але ми дуже багато маємо волонтерів, і нам дуже багато допомагають. Допомагають нам сестринство, допомагають нам КМС. І дуже багато волонтерів різних людей приходять, треба допомога, питаються.
У мене таке, можливо, філософське питання, але що вас мотивує як волонтера робити ці пікніки, ці заходи? Багато людей вже змучилися, багато людей кажуть, що ну скільки вже можна тої війни, давайте вже жити своїм життям, але ви невпинно продовжуєте робити свою справу. Що вас всередині мотивує?
А хто як не ми? Хто це може зробити? До нас не прийдуть, ні люба країна не зробить за нас. Ми є сила, ми є нація, ми є українці, і ми це зробимо.
І це важливо, щоб почув кожен, хто зараз нас на хвилі або на Ютубі дивиться, тому що ніхто крім нас, це відомі слова класика, і, власне, цю неділю, нагадаю ще раз, буде благодійний пікнік до Дня батька 25 червня о 1-й годині дня. Сподіваємося, що погода буде хорошою, підтвердіть мої слова або спростуйте.
100% ми, наші священники, наш парох, отець Микола Бурятик, отець Богдан Налисник, отець Андрій Лисандру, всі молилися, і ми молимося, просимо Бога за погоду, аби люди прийшли і підтримали нашу справу, підтримали оцей пікнік, і з тим пікніком підтримуємо наших хлопців, нашу армію.
Я на завершення лише хочу вас ще також запитати. От є волонтери, які організовують, а є люди, які фінансово долучаються, так звані спонсори. І я знаю, що у вас їх дуже багато. І чи не хотіли би ви їм, можливо, подякувати в прямому етері і сказати якісь слова від себе?
Ну, щоб називати поіменно і компанії, і людей приватних, я не знаю, нам півгодини, напевно, не хватить. Ми дуже дякуємо тим всім спонсорам, які долучилися і відгукнулися на нашу просьбу. На цей день ми маємо зібрано 28 тисяч доларів.
Вау.
Велика подяка і низький уклін всім жертводавцям. А хтось хоче ще долучитися до того, просимо. Ми будемо дуже вдячні за вашу таку турботу, за вашу Кажуть, ти даєш, тобі вертається сторицею.
Це правда. І важливо давати тільки добро. Це важливо також пам'ятати. Власне, дякуємо вам, що ви це організовуєте. Дякуємо всім тим, хто долучився в якості хто спонсор, а хто просто людина, яка пожертвувала свій час. Важливо організовувати такі події, незважаючи на те, що нам тяжко всім, що ми всі змучились, війна триває, і ми про це маємо не забувати. Наслідки війни є жахливі вже, і вони будуть ще гіршими. Тому давайте робити добрі справи, давайте робити благодійні заходи і тим самим приносити користь для нашої нації, для нашої країни. З нами сьогодні був в гостях пан Ігор Кулинич, який є головою братства Блаженнішого священномученика Миколая Чарнецького при парафії Святого Йосифа Обручника. Дякуємо, пан Ігор, що завітали. Ми зараз йдемо на рекламну паузу і почуємось, вже побачимось з вами на пікніку.
Я ще скажу пару слів.
Так.
Як кажуть в Україні, ласкаво просимо до нас на пікнік. Ми дуже раді будемо вас бачити. Усміхненими, щасливими і підтримати нас, нашу громаду, нашу чикагську цілу діаспору.
Дякуємо вам. Отож, цю неділю, ще раз нагадаю, 25 червня о першій годині дня за адресою Кетерін Шавалер Вудс. Всіх чекаємо на благодійному пікніку. Дякуємо. А ми йдемо з вами на невеличку, зовсім невеличку рекламну паузу.
Radio UA Chicago.